Юра, ви українець від початку, тобто ви...
Юра, вы украинец, да, изначально? То есть вы...
Так.
<laughs> То есть,
Корінний, можна сказати. Якщо є можливість потрапити на територію Росії, їдьте на Росію.
Сам Юра на Московію поїхав ще у дві тисячі чотирнадцятому. Як український інженер став блогером із трьома мільйонами підписників?
Наш президент Володимир Володимирович Путін сказав буквально наступне, що інформаційний фронт, він не менш важливий, ніж фронт реальний.
Ну, на самом деле, вот буквально недавно наш президент Владимир Владимирович Путин сказал э, буквально следующее, что информационный
Колишній українець Юра нині улюблений диванний експерт аудиторії п'ятдесят плюс, яка вірить телевізору більше, ніж власним очам. Подоляка щедро сипле компліментами путінському режиму, мов фанат на концерті шамана.
Це абсолютно вірно.
фронт не менее важен, чем фронт реальный.
Маючи скромних п'ятнадцять тисяч підписників до повномасштабного вторгнення, телеграм-канал Юри розрісся до ста вісімдесяти тисяч у лютому, а на початку двадцять п'ятого «Світ сьогодні» з Подолякою дивились та читали понад три мільйони.